Всім доброго дня, доброго вечора і е, з наступаючим всіх новим роком. Е, думаю, всіх українців одне бажання, і хай воно обов'язково в двадцять третьому році у всіх збудеться. Е, ну а я хочу зняти відео про м, льотки. Всі ви знаєте, що ми користуємося отакими льотками, е, ну, схожими, скажімо так, на наших нуклеусах. І <clears throat> ця ідея в нас заклалася ще раніше в голові, але так як з війною все дуже затягнулося і почали ми виготовляти їх тільки зараз. Тобто ми виготовляємо відтепер отакі льотки для нуклеусів або для вуликів. Для вуликів використовують зазвичай на е, верхні льотки. Ну, верхні. Е, значить, історія яка? Це все мало бути готово, готово ще весною двадцять другого року, але була війна і все це перетягнулося, затягнулося, і тільки зараз е, дійшли того, що е, ну, почали виготовляти. Е, значить, які є плюси цих льотків? Е, з нашої практики, вона не маленька, е, ми помітили, що коли ставимо такі льотки на нуклеуси, то обліт маток вищий, тобто відсоток обліта вищий. Наскільки? Ну, орієнтовно на п'ять відсотків. От, орієнтовно, хай буде, хай буде п'ять відсотків. Тобто, якщо ми з чотирьохмісного нуклеуса за один сезон е, просто завдяки отаким льоткам отримуємо на дві-три матки більше з одного нуклеуса чотирьохмісного, то це великий плюс. Якщо мати там, наприклад, сто нуклеусів, то це величезний плюс до сімейного бюджету. Е, значить, і надалі ми будемо використовувати їх. Ми від них не відмовляємося. Якщо хтось навіть каже, що вони там габаритні, не дуже зручні, е, повірте, якщо воно приносить великий плюс, то на габарит я взагалі не буду розраховувати. Місця в нас достатньо, у нас територія велика, тож ми їх і надалі будемо використовувати. Значить, чому ми почали їх виготовляти? Скажу чесно і відверто, льотки, якими ми користувалися, нам не підходила якість. Перше діло, ну і по-друге, ціна. Значить, ми зробили льотки з дуже якісної пластмаси. Це не три де принтер, це термопласт-автомат, тобто та сама технологія, що йде на виготовлення наших кліточок. Е, якісна пластмаса, значить, вони у нас представлені зараз шість кольорів. От у нас шість кольорів: рожевий, зелений, білий, е, фіолетовий, синій і жовтий. Ну, гама кольорів, я думаю, такої гами в Україні нема ні в кого, <laughs> у виробників. Це плюс. Е, по якості. Ну, дивіться. Візьміть будь-який льоток, який ви користуєтеся, і попробуйте отак зробити. Отак. Тобто, він у нас абсолютно еластичний. Тобто, про якісь поломки, от, Може візьму цей, щоб краще було видко. Взагалі мова йти не може. Тобто він зроблений дуже якісно. Отак от. Тут він взагалі не ламається. Що я не можу сказати про льотки, які ми використовували. Е, ну і після цього от, от, льоток повністю нормальний. Ну, де я дуже зжимав, там просто такі полоски полишалися, але він взагалі не лопається. Далі, по формі льотка. Ми його зробили е, ну, меншим, таким, щоб він нам підходив до нуклеусів. Е, розміри. Наружній розмір це в нас дев'яносто міліметрів, оце внутрішній в нас сімдесят п'ять. Тут сімдесят п'ять, тут дев'яносто. Е, по отворам. Так, щоб було краще видно, певно, може тут, а може на синьому, де буде краще видно. <clears throat> Значить, є в нас чотири і два міліметри, це як, ганіман, ну, як ганіманка. Тут у нас далі п'ять міліметрів, це для м, проходу матки, але щоб тут не проходив. Такі льотки використовують на облітниках. Е, значить, вентиляція. Тут у нас дев'ять міліметрів, це технологічний отвір особисто для нас. І тут двадцять два міліметри, оцей великий отвір. Е, значить, така коротка інформація для вас. Кому треба, будемо використовувати, будемо їх і продавати. Робили їх в першу чергу для себе, але ясно, що будемо і продавати. Значить, ціна льотка. Ціна льотка вісім гривень – це в роздріб. Якщо брати від ста штук, тобто це вже ми будемо рахувати опт, це буде ціна мінус гривня, тобто сім гривень за одну штуку. Ціни на сьогоднішній день. За ціни завжди питайте, бо от так як е, пригає матеріал, скаче, так і може ціна коливатися в нас. Поки що ціна така, як я озвучив, але завжди уточняйте по, по номеру телефону, який я залишив в першому коментарі, або пишіть у Viber або Telegram. Така от коротка інформація. Що ми ще цього року зробили? Ще, ну, цієї осені зробили, зменшили ще на одну десяту прохід для бджіл. Якщо пам'ятаєте, в нас там була ситуація, де, де тут пробували матки виходити, ми потім зменшили до чотири і три, зараз ще зменшили до чотири і дві десятих. Ну, була можливість, щоб не зменшити. Був у нас одна людина, яка казала, що з п'ятисот штук там дві матки пройшли. Тобто зараз вже чотири п'ятнадцять, чотири і два. От така ситуація. Зменшили також. Кліточки також є в наявності, кому треба, також можна замовляти. Є жовті і є прозорі. Біля себе зараз не маю. О, ще забув сказати по, по цьому розміру. Значить, тут я сказав, тут дев'яносто, тут сімдесят п'ять, висота тридцять вісім. Висота тридцять вісім, тобто оця.
Про льотки отакі дуже багато описував в книзі «Комісар», то я, і в книзі Василя Антоновича Гайдара. Вони описували повністю по відсотковим, наскільки е, більше якісніше облітуються матки, не якісніше, а з більшим відсотком облітуються матки, якщо в них є прильоткові коридори, отакі. Ну, або такі, або робили з петпляшок. Ну, і там було доказано, то від того в мене ще загорілося, що я би хотів отакі льотки. І зараз це, ну, переросло в наше виробництво. Тож так, нагадую, це термопласт автомат, термопласт автомат виготовляє, тобто це не три де принтер. От. По цінам озвучив. Ще кого що цікавить, пишіть. Все. Всіх з Новим роком. Бажання у нас всіх одне. Разом до перемоги. Все. Всім пока.